Тут був дуже чорний дим. 11:30 тут чути було пластмасою гарь, пластмас, все.
10 вересня вночі над Тернополем здійнявся чорний дим. Пожежа тривала 13 годин. В ДСНС виклик отримали о 3-й ночі. І лише до 15-ї години рятувальникам вдалося її ліквідувати. А о 19-й, коли нічого вже не горіло, з'явилась інформація від Центру профілактики і контролю хвороб обмежити перебування на свіжому повітрі, закрити вікна і квартирки, чекати, доки не знімуть цих обмежень. Їх і досі не відмінили. Але є ряд питань: чи небезпечні викиди, чому людей сповістили пізно і яка ситуація на підприємстві зараз? Йдеться про пожежу на вулиці Микулинецькій. Завод «Елітпласт» має площу 13 тисяч квадратних метрів. І практично всі вони вкриті пластиком та пінопластом. Загорілось 9 тисяч квадратних метрів і стався викид оксиду азоту, оксиду вуглецю, формальдегіду та фенолу. Фахівці робили заміри. Вчора після 21-ї повідомили, що в центрі та на Дружбі в повітрі зафіксували підвищений вміст фенолу та формальдегіду приблизно у 30 і 15 разів. Та вже сьогодні на прес-конференції нам повідомили про незначні перевищення.
Проводили заміри на оксид азоту, оксид вуглецю, формальдегід і фенол. Після відбору зразків атмосферного повітря наші спеціалісти приїхали до нас на базу, опрацювали дані результати. За показниками оксиду азоту і оксиду вуглецю перевищень не було. За показниками фенолу і формальдегіду були незначні перевищення. Якщо, наприклад, фенолу допустима концентрація даної речовини у повітрі 0,01 мг на метр кубічний, ми були зареєстрували 0,03 мг.
Бригади проводили заміри на 11 точках. Це на межі забруднення, на межі житлової забудови, мікрорайонах «Центр» і «Дружба». Кажуть, зважали, куди в той період дув вітер. А от екологи, з якими ми консультувались, наголошують, радити людям закривати вікна треба було ще під час пожежі, а не після її ліквідації. А зараз усі речовини опустились на ґрунт та воду. Небезпека дійсно значно нижча, але досі є. А от тернополяни зізнаються, почули про заходи безпеки вже ввечері 10 вересня. Вікон не закривали, гуляли, а все тому, що не чули офіційної інформації про те, що в повітрі небезпечні викиди.
Мене трошки обурило, що про інформація про як людям поводитися в цій ситуації, що варто, напевно, було сказати в ЗМІ хоча б, що людям не варто виходити з дому, тому що це хімікати. Хоча це вже сказали, але вже пізно ввечері, коли люди ходили, надихались.
Неприпустимо, тому що дуже маленькі діти, власне, гуляють. Тому я навіть не знаю, як прокоментувати це.
Я спала, я тільки зранку побачила інформацію, нічого ніхто мені нічого не повідомляв, нічого не попереджували за це.
Ніхто не закривав вікна. Про те, що був якийсь смог в повітрі, я дізналася тільки зранку.
Вікна не закривав, дізнався з телеграм-каналу і все.
Не переживали, що будуть якісь викиди?
Жартуєте чи що? Вони захопили атомну електростанцію, ми за цей пінопласт будемо переживати?
І поки зранку ми спілкуємось з людьми, над заводом знову хмара диму. У ДСНС нам пояснюють, це не повторна пожежа, а легке загорання. Ту ж повністю ліквідували.
Почалася розбір конструкцій, ну тобто розбір згарища, розбирання конструкцій, очистка самого місця пожежі. А оскільки об'єкт мав велике пожежне навантаження, там зберігався легкозаймистий матеріал, можливі осередки тління, виділення диму. На місці сьогодні чергують рятувальники, які слідкують, щоб знов не виникла пожежа.
Ми були на місці біля заводу «Елітпласт», де виготовляють пеноборд. Відчували їдкий запах плавленої пластмаси. Рятувальники працювали. Поспілкуватись з керівництвом підприємства нам не вдалося, та й додзвонитись до них важко. Охоронець сказав, що ніхто нічого не коментує, принаймні до завтра. Натомість охоче говорять з нами місцеві жителі. Розповідають, спершу побачили дим, а згодом і відчули запах.
Горлі дуже і дихання так, бо я зразу не знала, що відкрила ті двері, та як звичайно. Ну, та й йшла дорогою, то вже чути було рано, як я йшла до церкви, то вже повітря було таке насичене добре тим всім.
Жінка каже, хоч живе по сусідству, ніхто до неї не приходив, про небезпеку не казав, тим паче закривати вікна, бо її дім дуже близько. Та пані Оксана не здивована, бо каже, давно вже вони страждають від такого сусідства.
Досить дихали ті часи, що вони ті турки сюди влізли, то ще й тепер ще вибухи, то ще добре, що не пішло до заправок.
І дійсно, недалеко біля заводу АЗС з пальним, тож наслідки могли бути ще плачевніші, переймаються місцеві. Ось ця пані зізнається, що воює з власниками фірми роками. Навіть пікетували, бо вважають, пластик не повинен виготовлятись в житловій зоні.
І ми пікетували, бо дуже людям так погано було. Знаєте, якось так. І казали, що вони виробляють той пластик, той пінопласт радіоактивний.
Кажуть, що «Елітпласт» неодноразово були попереджені про закриття, бо не дотримуються протипожежної безпеки. Та доказів цих слів у нас немає. Лиш з відкритих джерел відомо, що фірма заснована у 2009 році у Херсоні. Має кілька власників, серед яких українці і турки. Що ж стало причиною загорання, наразі невідомо. Але те, що ніхто не дотримувався алгоритму дій в таких ситуаціях, однозначно. Про це нам розповідає колишній працівник ДСНС, начальник штабу цивільного захисту міста Тернопіль Олександр Варакута. Він запевняє, згідно з законом України відповідальність за наслідки пожежі несе в першу чергу власник, а також зазначає, важливо, щоб відповідні органи вчасно перевіряли, чи немає на підприємстві порушень. Тоді загорання вдалося би уникнути.
Як я уточняв у декого навіть працівників того підприємства, які казали, там могла бути причина навіть чисто недотримання технологічних певних моментів. Тобто Гарячий той пластик, він може самозагорятися під високими температурами, коли він тільки-тільки його випустили, і він має певний термін, як кажуть, свого остигання, скажімо так, а потім вже грузитися. І от як дехто мені сказав про те, що це сталося під час вигрузки якихось готових матеріалів.
Окрім цього, на підприємстві має бути автоматична сигналізація, яка при загоранні одразу направляє інформацію в ДСНС. А ті, в свою чергу, оперативно повинні повідомити населення, а не після замірів чи вже ліквідації пожежі. Щодо причини пожежі наразі проводиться слідство. За фактом розпочато кримінальне провадження. Поліція просить очевидців зв'язатись з ними, аби дізнатись більше даних про можливу причину займання.